Настав час зустрічати нашого першого гостя нашої студії. Це буде заступник міського голови, депутат міської ради Юрій Мойсеєв. Доброго ранку, пане Юрію.
Доброго ранку, Дмитро.
І одразу запитання. Ви сьогодні на роботу яким чином добрались? На авто чи на тролейбусах, трамваях?
Е, ну, скажу відверто, ну, ще раз добрий ранок, Діма, добрий ранок, е, телеглядачі. Е, скажу відверто, добрався на роботу на авто, живу в районі Мальованка, тому шкода. Е, багато, до речі, депутатів, які йшли до мене від району Мальованка, всі е, колись, е, ну, якби так, обіцяли про те, що на Мальованку колись будуть їздити тролейбус. Шкода, але вже у дві тисячі тринадцятий рік на Мальованку так тролейбус не їздить. Я не обіцяв цього, скажу зразу відверто, що тролейбус буде на Мальованці. Але
Це можна зробити.
це, в принципі, ну як то кажуть, знаєте, теоретично зробити можна. Але практично на сьогоднішній день це дуже серйозні фінансові затрати.
Затрати.
Крім того, що це треба протягнути лінію і все це.
Але ж є можливість, я перепрошую, є можливість не пускати лише на електриці, а й дизельні тролейбуси пустити.
Ну, тут треба вже виникає питання, наскільки вони по вартості ці дизельні тролейбуси, по обслуговуванню далі цих дизельних тролейбусів.
Підійдуть.
Це другий варіант. І третій, ми ж зразу говоримо про те, що тільки ми е, купуємо такі тролейбуси і, звісно, ставимо на баланс трамвай-тролейбусного управління, ми зразу говоримо про те, що ми повинні перевозити всі, а у Т Т У це майже двадцять категорій пільгових громадян, які мають право на безкоштовний проїзд. Якби дійсно сьогодні виникало питання, що держава своєчасно компенсувала ці витрати, я думаю, такої проблеми не було.
Такої проблеми не було.
А в зв'язку з тим, що ці витрати або не компенсуються, то, що не компенсується своєчасно, це само собою, а вони ще не компенсуються в повній мірі.
В повній мірі.
Тобто тридцять-сорок відсотків компенсації, ну це дуже замало.
Тобто наше Т Т У – це е, колектив героїчний, тому що вони, незважаючи на все, працюють і виходять на лінію.
Це мінімум, так знаєте, сказати, що колектив героїчний, це дуже мужні і такі е, трудягі люди, яким я особисто завжди при зустрічі дякую і вклоняюсь за те, що вони сьогодні не тримаються, незважаючи на це. Бачите, тут, напевно, ви вже також е, чули цю історію про те, коли відбулося перерозподіл коштів субвенції і забрали з районів, то вже приватні перевізники в районах сказали, все, ми вже зупиняємося, ми їздити не будемо.
Так, так.
Якби так повело себе колись Т Т У, то вже б років десять би ніхто б вже не їздив, би нічого б не було, знаєте.
Ну, але, мабуть, справа в тому, що це комунальне підприємство, а то прива- приватники.
Звісно. В тому, то, от головне, це якраз і причина в тому, що ми сьогодні маємо комунальне підприємство, яке потрібно зберігати, яке потрібно утримувати, бо в саме, як то кажуть, нелегкі і саме тяжкі часи ми сьогодні зможемо його, за, за рахунок його якось, ну, надавати ті послуги, які необхідні.
Надавати ті послуги. Я знаю, що нещодавно ви були у місті Вінниця. Вінниця, Вінницьке Т Т У, ви були там. Це взагалі є приклад для всієї країни. Як потрібно керувати, як потрібно виводити підприємство транспортне, електротранспортне із кризи. І скажіть, будь ласка, ви були в Т Т У, вони вам розказали цей свій секрет? Чому їм вдалося сьогодні побудувати підприємство, яке не має боргів, справно, справно платять зарплату і нормальна в них ситуація із оновленням рухомого складу. А в Житомирі цього якось ще поки немає. Чому так? Вони розкрили свої секрети якісь?
Е, да, дійсно, Дмитро, дякую. Я був в Вінниці місяць тому, я їздив в Вінницю в Т Т У. Ми спілкувалися з приводу тих всіх моментів, і, і мені самому також було цікаво, ну як же вони це зробили, як же в них це все получилось. Ми дуже довго говорили з керівництвом, і вони поділилися секретами. Скажу так, що, знаєте, нічого там, звісно, такого прям, що я почув би якийсь такий секрет, яких би я не знав, да, що, що для мене було щось нове, я, звісно, не почув. Але я, для мене була цікава просто система, і з чого вони починали, і які кроки йшли один за одним. Скажу так, що шкода, але сьогодні, окрім Вінницького Т Т У, в Україні більше нема Т Т У, які б могли б так само, як то кажуть, похвалитися такими результатами. Але скажу,
Тобто працювати не лише на нуль, а з прибутком.
Але з прибутком. Сьогодні десь в Україні налічується близько там сорока п'яти Т Т У, і десь тільки одне Вінницьке Т Т У сьогодні відчуває себе з прибутками і може сьогодні своєчасно виплачувати людям заробітну плату. Скажу так, буквально коротко, як їм це вдалося. Ну, по-перше, скажу, що на це потрібна воля, як то кажуть, керівництва області і міста. От в свій час, будучи там ще керівником ер ен бе о, зібрав Порошенко все керівництво області і міста і сказали, що головним перевізником в області буде Т Т У.
І кошка не ходи.
Все, крапка. Далі розмови вже з цього приводу не велися.
Ну, але це вже, мабуть, так на, на особистому рівні. Він зібрав їх і сказав.
Ну, ну, так, звісно, він як керівник і як людина впливова, авторитетна в Вінниці і в області, е, прийняв таке рішення і не просто прийняли рішення, вони далі почали в цьому напрямку працювати. Ну, але теж скажу так, що не все там було теж законно, бо на сьогоднішній день, е, знаєте як, е, у Вінниці немає жодного постійного договору з перевізниками е, маршрутника.
Маршрутних таксі.
Тобто вони всі працюють на тимчасових договорах, а згідно закону сьогодні, ну, не, ми не маємо права заключати тимчасові договори. Хоча я скажу так, що в Вінниці на сьогоднішній день працює близько ста двадцяти е, тролейбусів, сімдесят п'ять трамваїв і десь порядка двохсот п'ятдесяти автобусів.
Все-таки в них майже на рівні маршрутки і а, а, автобуси приватні.
Так. Так, автобуси приватні. Е, основний козир, за рахунок чого вийшла Вінницька Т Т У, це те, що вони отримали близько ста десяти трамваїв в подарунок від Швейцарії. Е, коли, знаєте, є рухомий склад, а в Вінниці чому трамваї саме? Бо в Вінниці, е, Вінниця налічує порядка п'яти е, маршрутів, трамвайних, трамвайних маршрутів.
Трамвайних ліній.
Тобто у них трамвайне сполучення майже закриває все місто. Якщо у нас один маршрут трамвайний, то у них п'ять і дуже розгалужений. І тому, коли, як то кажуть, їм подарували ці трамваї, то у них стало тільки питання, як сьогодні їх розмістити по місту, щоб вони е, отримували, заробляли кошти для самого підприємства.
Прибуток нормальний.
Я якось казав на якійсь нараді, кажу, що мені не потрібно сто десять трамваїв, мені дайте хоча б п'ятдесят тролейбусів, подаруйте.
Тролейбусів.
Да. І, і я б теж вже зовсім по-іншому сьогодні, як то кажуть, так, знаєте, вів би себе і, і, і був би джекпот, да.
Тобто в них був такий своєрідний джекпот.
Е...
Але знову ж таки, як вони досягли цього? Це була чиясь ініціатива почати співпрацю із швейцарською організацією?
Це була ініціатива, скажу так, що це була ініціатива самих, самого міста Швейцарії. Вони були і в Житомирі, вони були і в Вінниці, вони були і у Львові, вони були у Харкові. Ну, звісно, Житомир їм не підходить, тому що, ну як, да, одна трамвайна лінія, сто десять трамваїв, їм не цікаво було дати десять трамваїв сюди, десять трамваїв туди, в те місто.
Одна трамвайна лінія.
Тобто їм було цікаво дати це все, цей весь рухомий склад в одне місто, і щоб дійсно показати результат, що сьогодні їхня продукція, їхні трамваї ще сьогодні можуть працювати і, як то кажуть, обслуговувати населення якогось міста. Я дивуюсь, поки не зрозумів, чому Львів не попав, наприклад, в цю програму. Як Вінниця виграла, ну тут я і не, не цікавився, тому що це...
Ну це, мабуть, знову ж таки рука Петра Олексійовича Порошенка.
Можливо, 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 він десь теж долучився до цього, бо у Львові теж дуже гарне сполучення трамвайне, да.
Трамвайна.
Але у Житомира там в цьому напрямку не було жодних шансів, бо ми і трамвай, то це так, знаєте...
А тролейбусне сполучення в Європі, воно не дуже таке поширене, як, наприклад, в Україні.
В, в Європі, в принципі, там також трамвай більше поширений. Тролейбуси ні, бо, е, знаєте, як воно <coughs> є, як то кажуть, більш дороге в обслуговуванні, його постійно треба обслуговувати. Трамвай, він до себе має менше е, таких, знаєте, витрат, да, фінансових витрат.
Фінансових витрат, можливо. Яка участь простих громадян, вінничан була у цьому? Вони якось долучились до процесу модернізації Т Т У? Я знаю, що, наприклад, у деяких містах України в час пік в громадському транспорті платять всі.
І пенсіонери, і пільговики. Вони прийняли таке рішення. Я, я розумію, що це, можливо, не в межах було законного рішення. Вони прийняли самі такі, для себе, скажімо так, люди вирішили, що в час пік, наприклад, зранку і ввечері, вони платять. І частково можна вийти на якийсь нуль, там, на маленький прибуток. Яка ситуація була у Вінниці? Чи як громадяни там?
Ну, діло в тому, що в Вінниці там е, все одно всі мешканці Вінниці, вони, тобто ті, які мають пільги, вони користуються цими пільгами, ті, які не мають, то вони, звісно, платять. Громадяни, із того, що мені, як мені пояснили, то громадяни просто е, прийняли це, їм просто донесли, що ті певні якісь незручності, які, можливо, будуть якісь е, початкові, а вони потім дадуть якісь результати, і їх просто попросили потерпіти і почекати, що вийде на нормальний рівень.
Результат.
І вони це восприйняли нормально. І я сьогодні, знаєте, якби звертаючись навіть і до мешканців нашого міста, житомирян, я дуже прошу сьогодні користуватись нашим...
Мож, можна і зараз звернутися якраз.
Я, тоді я звертаюсь до наших житомирян, як заступник міського голови, як депутат міської ради, як житель міста, звертаюсь до вас, що користуйтесь нашим комунальним транспортом, транспортом трамвайно-тролейбусного управління, бо сьогодні кожна ваша поїздка, кожен ваш, як то кажуть, гривня п'ятдесят для підприємства – це розвиток, це підтримка. І за рахунок сьогодні наших мешканців, які будуть користуватись нашим транспортом, я впевнений, сьогодні і підприємство зможе вийти з того стану, який є. Да, ми не, ми жодного нікого не відмовляємо у пільгових перевезеннях, але нам потрібно сьогодні теж і залучати і платне перевезення. От студенти, люди, які сьогодні можуть е, їздити і платять десь два п'ятдесят за автобус, е, сьогодні користуйтесь, е, якщо є можливість така, користуйтесь електротранспортом. Бо сьогодні це, як то кажуть, наші, е, е, можна сказати, такі заощадження, які сьогодні ми зможемо заробляти, завтра ми зможемо їх вкладувати вже в розвиток, і завтра ми можемо випускати ще більше тролейбусів, трамваїв. Я скажу більше так, що ми за ці три роки, вже тільки в цьому році ми випустили чотири тролейбуса з середнього капітального ремонту і один трамвай. А за чотири роки це вже майже сімнадцять одиниць ми додали додаткові до тих, що були.
Це додаткові до тих, що були.
Да. Тобто це п'ять трамваїв ми отримали з Вінниці, п'ять тролейбусів отримали з Києва, і ось вже сім одиниць ми відремонтували за останні три роки своїми силами, тими коштами, які сьогодні збирає саме трамвайно-тролейбусне управління. Тому без допомоги наших жителів, без допомоги житомирян сьогодні трамвайно-тролейбусному управлінню буде дуже тяжко вийти з тої кризи. Це не повинна бути там проблема міського голови, заступника міського голови певних там чиновників. Сьогодні Т Т У – це є найекологічний транспорт в нашому місті. Сьогодні в центрі, я вважаю, повинен їздити тільки екологічний транспорт. І вже ми сьогодні працюємо в тому напрямку, що сьогодні вже...
Давайте детальніше про, про саме про центр поговоримо. Побутує думка, і деякі депутати її висловлюють, що потрібно забрати маршрутні перевезення із центральної частини міста, їх поставити туди, в ті райони, де немає тролейбусного трамвайного сполучення.
Давайте.
А центральну частину міста, центральні вулиці залишити лише для тролейбусів і трамваїв. Яка проблема є в цьому? Чому не можна це зараз взяти і так і зробити одразу?
Е, ну, дивіться, якщо говорити е, з приводу зробити це одразу, е, знаєте, для того, щоб сьогодні говорити такі речі, треба, я, напевно, там скажу так, півроку ще назад, будучи просто депутатом, я теж говорив так само, давайте все уберемо з центру, все.
В чому ж проблема?
А коли став вивчати це питання, виникає нюанс, що якщо ми з вами проаналізуємо, а я особисто цим питанням вже займаюсь е, мінімум три місяці, аналізуючи і вивчаючи, е, я сьогодні не хочу робити якісь кроки, за які потім ми будемо мати якісь негативні наслідки.
Проблеми.
Треба вивчити кожен крок. І чому я сьогодні, можливо, десь е, не ввожу якесь серйозне реформування? У мене вже є напрацювання, і ми на протязі там найближчих півроку будемо мати серйозну реформу в нашому місті в транспорті. Я, я це зроблю, я це обіцяю. Але чому це не можна зробити відразу? Тому що якщо ви проаналізуєте, що з восьмої ранку, наприклад, до дев'ятої, до десятої ранку, проаналізуєте вулицю Київську даже, то е, їде повний тролейбус, за ним їде ще два-три повних автобуси. Вони всі забиті. Тобто не то, що там їде тролейбус пустий, да, а їдуть автобуси повні. Вони всі їдуть повні. Сьогодні, забираючи е, якийсь маршрут або якісь автобуси з центру, ми зразу повинні додавати в їх замін щось інше з Т Т У. Тобто, як, як тільки ми зможемо поповнювати рухомий склад, ми зразу же, ми вже розробляємо таку, можна сказати, поетапну програму, як то кажуть, освобождення центру. Тобто, визв...
Освобождение центра.
Да, визволення від автобусів центра.
<laughs>
Ми, ми вже це розробляємо, вже є е, наші думки, як це правильно робити, з чого почати, куди, як. Вже це розробляємо, і ми, я думаю, що на якісь там із виконкомів винесемо це питання.
А ось, а ось ці сімнадцять тролейбусів за три роки і трамваїв, які були е, випущені на вулиці міста, п'ять тролейбусів з Києва, п'ять трамваїв з Вінниці і ці сім, які відремонтовані, вони якось вплинули на загальну картину?
Да. Ну, знаєте як, вони вплинули, але на сьогоднішній день я вам так скажу так, що сьогодні виїхало в місто шістдесят вісім тролейбусів і тринадцять трамваїв.
Трамваїв.
Для того, щоб сьогодні місто себе нормально почувало, щоб і Т Т У могло, як то кажуть, зайняти свою серйозну нішу в транспортній мережі міста, трамваїв нам достатньо. тринадцять трамваїв, тринадцять-п'ятнадцять, в принципі, нам того досить, якраз там нормально виходить інтервал. А що з приводу Тролейбусів, нам хоча б треба дев'яносто-дев'яносто п'ять тролейбусів для того, щоб ми сьогодні змогли конкурувати з автобусами. У нас не повинно бути інтервалу більше, наприклад, там п'яти-шести хвилин. Тобто трамвай, тролейбус, наприклад, п'ять-шість хвилин, знову тролейбус, знову тролейбус. Якщо у нас є сьогодні маршрути, де е, інтервал руху від двадцяти хвилин до сорока, ну то я не вважаю, що цей маршрут є для нас сьогодні, і чи ми на ньому є, можна сказати, такими господарями цього маршруту.
Цікаво.
п'ять-шість хвилин, от, от, от як сім, ну максимум хвилин. Оце ми повинні до цього йти. Як тільки ми зможемо зробити так, щоб у нас буде хоча б там вісімдесят п'ять тролейбусів на лінію виходити, це вже зовсім інше. Тоді ми чітко зразу включаємо питання поетапного звільнення.
Поетапного звільнення центру.
Да. Ми вже розробляємо це. Ми вже сьогодні е- оприлюднюємо рішення виконкому про розмежування зупинок. Ми будемо розмежовувати зупинки і будемо вести тотальний контроль за порядком саме руху автобусів. Є зупинка тролейбусна, є зупинка автобусу. Люди, які хочуть сідати на автобус, вони будуть, будуть контролювати управління транспорту і саме Т Т У.
Хто буде контролювати?
Ми вже створили на базі Т Т У, скажу так, це от вперше, ніколи цього ще не казав, ми на базі Т Т У вже створили реакційну групу. Є у них свій автомобіль, група, яка буде їздити щоденно по місту Житомиру, відпрацьовувати кожен маршрут і, як то кажуть, записувати ті порушення, які сьогодні...
А які покарання чекатимуть порушників? Що це буде?
Попередження, перше попередження, друге попередження, розрив договору. І все.
І все, питання немає.
І питань немає.
Давайте поговоримо трошки на іншу тематику. Ми говорили про участь громадян у загальному стані Т Т У. Якщо всі люди будуть їздити, проблеми як такої не буде. Мер Лондона їздить на роботу на велосипеді. Він показує своїм прикладом, наприклад, як потрібно ставитись до свого здоров'я, до екології.
Mm.
У мене таке провокаційне, можливе, запитання. Якщо пересадити, в лапках, всіх посадовців, міського голову, заступників міського голови, депутатів, членів виконкому із власних авто на тролейбуси і трамваї, що зміниться? Це буде приклад чи нічого не зміниться?
Це, це, це буде приклад. Ну, з приводу, що зміниться в фінансовому плані, не знаю, тому що не так багато членів виконкому, депутатів і заступників міських голів.
Але ж, дивіться, шістдесят депутатів, але в принципі вони мають пільгу на проїзд, так?
<clears throat> Треба було б ще тоді бюджет.
Депутати міської ради.
Е, так, мають пільгу на проїзд. Ну, слава Богу, я так розумію, ніхто не користується. Я скільки раз навіть я сам особисто їздив в тролейбусі, коли був без авто, я плачу спокійно, я нормально до цього відношусь. Навіть коли ми ось їздили з заступником губернатора в тролейбусі три тижні тому, то навіть кондуктор, яка побачила нас, вона, видно, мене впізнала. І така, я кажу, ну то кажіть щось, скільки коштує? То ви що будете платити? Кажу, я буду платити, ну то, звісно, чого, чого, чого ви боїтеся? І ми розрахувалися, воно, хоча вона так дивилась, думає, боже, що вона Що, що, щось, що це перевірка, напевно, якась.
Невже це перевірка
А ми просто хотіли подивитись, скільки людей їздить в тролейбусі і яка із них саме, який відсоток від них їздить перевізників, пільговиків.
пільговиків?
І ми дійсно подивилися, що сьогодні майже вісімдесят відсотків, от ми зайшли в тролейбус, подивилися, хто платить, хто показує якісь посвідчення. Сьогодні майже вісімдесят відсотків пасажирів це є пільгові пасажири.
Ще одне запитання. Кожен має внести якусь частку у процес відновлення Т Т У. Люди їздять на тролейбусах, на трамваях, платять за це гроші. Навіть пільговики, дехто я особисто знаю, платять за проїзд. Я, коли стою на зупинці, приїжджає маршрутка і тролейбус, ну, якщо я поспішаю, звичайно, сяду на маршрутку. Але в більшості випадків я намагаюся сісти саме на тролейбус. Ваша особиста участь яка? Не як посадовця, не як депутата, можливо, як громадянина. Що ви робите для того, щоб Т Т У наше працювало і процвітало?
Ну, бачите, сказати, що я користуюсь транспортом Т Т У, знову ж, да, ну, був і, і, ну, так, якщо десь треба під'їхати по центру і, наприклад, там не обов'язково треба мати автомобіль, то я також користуюсь.
Ну, один раз був, три тижні тому.
Ну, скажу так, що не часто користуюсь, бо, знову ж, якби жив би, можливо, ще в мікрорайоні, де було, було б Т Т, представлено транспорт Т Т У, то, можливо, користувався. Шкода, на мальованці немає, приходиться їздити на, на власному авто. Але зараз проводжу, як то кажуть, таку, знаєте, е- пропаганду з приводу того, щоб користувалися. Ми навіть і подумаємо, може і долучитись і ваше телебачення з приводу того, щоб зробити якийсь і, знаєте, такий е, відеоролик, промо-ролик, де зняти би, наприклад, там людей старшого віку, середнього віку, молодь нашу, де люди б звернулись би також до наших житомирян з приводу тим, щоб користувалися нашим електротранспортом.
Залюбки? Проморолик?
Бо сьогодні дійсно кожна людина, яка заходить в тролейбус, е, вона вносить хай маленьку, но якусь частину, свою, свою долю, свою участь в розвитку цього електротранспорту. Бо від нас сьогодні залежить дуже багато. Підприємство в складному стані. Я впевнений, у нас все вийде, ми вийдемо з цього стану, але нам для цього потрібна допомога і потрібен час.
Ви звернулись за адресою, ми обов'язково допоможемо, адже Т Т У – це легені Житомира. Я нагадаю, що в нашій студії був заступник міського голови, депутат міської ради Юрій Мойсеєв. Дякую, що знайшли час до нас завітати.
Дякую. Дякую. Дякую.
До нових зустрічей.
Дякую.